В якій машині ви відчуєте ще такий комфорт? В наявності є отакі, бачите, столики, в яких можна пообідати. Дизельний маленький мінівен Kia Carens на гарному двигуні 1.7 дизель на лінзованій оптиці, на гарних протитуманних фарах, на гарній ще гумі збереженої. На дизельному двигуні механіка, шестиступка, буде дуже економна вам. Повний електропакет, круїз-контроль, є підігрівчик руля, також можна управляти мультимедією з мультикруля, коли ви їдете кудись. Також тут у нас є, можете підключити телефончик, радіо, двозонний клімат-контроль. Можемо завести машинку, машинка заводиться з півтичка. У нас є камерка, бачите? Так що ви можете не переживати, нікуди не вріжете. Механічний ручник і кожаний підлокітник з нішею для речей. Багато місця. Також ізофікс, ремені для кожного пасажира і найголовніше, тут є така ось панорама. Оригінальні килимки, і також в комплекті у нас повний інструмент. Повністю домкрати, докаточка, можете за це не переживати. Вмісткий дуже багажник. Дуже приємна ціна є на даний автомобіль 12 300 доларів. Ми знаходимося AutoPOINT, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.